Доброго дня! Мене звати Гурінчук Марія. Я учениця 7 А класу Бистрицького ліцею.
Доброго дня! А я Злупко Евеліна, учениця того ж 7 А класу Бистрицького ліцею.
Ми раді вітати вас у Народному музеї історії села Бистричі та пропонуємо вашій увазі екскурсію на тему «Життя віддам за Україну». Згадаймо тих, кого забрали небеса, хто не повернеться ніколи вже додому, хто жив, радів, так щиро вірив в чудеса та відійшов. Нема путі назад уже нікому. Згадаймо тих, хто в серці назавжди залишив слід, літам його не стерти. Ніколи ми не сподівалися, що будемо розповідати в нашому музеї про наших учнів, які загинули на війні. Та й війна нам здалась такою далекою та історичною подією, про яку можна було лише дізнатися з книжок та кінофільмів. А тут вона вірвалась нагло, непрошено в наше життя. На захист батьківщини з Бистрич пішло десятки чоловіків. І серед них вона, така красива, молода, тендітна Марійка, Марічка, Сімба. Пішла найперша і повернулася найперша, як казали в давнину на щиті.
Марічка Власюк народилась 1994 року в селі Бистричі Березнівського району на Рівненщині. З малечку відрізнялась активністю. Зі слів першої вчительки, вона була веселою, усміхненою, життєрадісною та сильною. Вміла ладнати як з хлопцями, так і з дівчатами. Це свідчить про сильний характер дитини. У школі брала участь у спортивних змаганнях, посідаючи там призові місця. Найбільше їй давався біг, віджимання та підтягування. Попри невисокий зріст, мала велике серце, силу волі та хоробрість. Ще у підлітковому віці Марія двічі потрапляла у дорожньо-транспортні пригоди. Слава Богу, тут її врятував янгол-охоронець. Я найстарший у родині. Сестра народилась через 2 роки після мене. Маємо ще двох молодших братів – Миколу та Адама, розповідає брат Іван Власюк. Оскільки Марійка єдина дівчинка, її всі обожнювали та називали чарівною квіткою. Як її можна було не любити? Вона неймовірна була. І ось ці слова у минулому часі – це біль, який, здається, ніколи не вщухне.
Після школи вона навчалась у Рівненському базовому державному медичному коледжі на фельдшера лікувальної справи. Потім працювала у центральній міській лікарні медсестрою у кабінеті комп'ютерної томографії. Але наприкінці осені 2016 року залишила роботу і вирішила присвятити себе військовій службі.
Зі всіх бригад ЗСУ побратими пригадують, Марія Власюк обрала 80-ту окрему десантну штурмову. Але спочатку її тоді не хотіли брати. Втім, наполегливість дівчини можна було лише позаздрити. І у 2017 році вона підписала контракт. Здійснила понад 20 стрибків з парашуту і жодного разу не побоявшись. Навпаки, побоявшись, щоб хоч одного не пропустити. З інтерв'ю Марічки газеті «Експрес» далі мені сказали, що потрібно пройти курс молодого бійця, та запропонували на вибір – Десна чи Старичі. Кажу, беріть мене туди, де навчання найважче. Відповіли – Десна. Після курсу молодого бійця її призначили на посаду фельдшер приймально-сортувального відділення, а потім перевели на посаду фельдшера евакуаційного відділення. Далі були військові курси у Литві, після яких дівчина була впевнена, що може їхати на схід.
У жовтні 2018 року для молодої медикині розпочався власний відлік боротьби за життя захисників на Донеччині. Перша ротація на сході тривала впродовж 7 місяців. Маріуполь, Бердянськ, Новоазовськ, Широкине. Щоденні виїзди із водієм швидкої на передовий рубіж без відпочинку. Потрібно було збирати поранених, надавати першу медичну допомогу, доставляти їх у шпиталь. І все це під безперервними обстрілами, бомбардуваннями. Не всіх вдалося врятувати. У 2020 році Марічка Власюк знову ж підписала контракт і у черговий раз вирушила на схід бойовим медиком у розвідувальній групі 95-ї бригади. Там і зустріла повномасштабне московицьке вторгнення в Україну. Приступила до служби у складі 80-ї бригади на Херсонщині, Миколаївщині, згодом на Харківщині. Можна сказати, що вона з однієї ротації їхала в іншу. Вдома майже не була, лише по кілька днів. Не раз просили її взяти паузу чи перепочити. Марія відповіла, що у неї багато друзів загинуло, тому не може бути вдома, мусить рятувати ще живих. Вона зовсім не боялася смерті, бо це війна, страшна війна. Була група, у якій чергували водій та медик, тобто я, розповідала Марія. Ми везли поранених у госпіталь, Доставляючи їх туди буквально за 15 хвилин. Уже в машині проводили огляд. Найбільше траплялись міновибухові та кульові поранення. Виживали не всі, хоча я й була загартованою, але мені теж було боляче, бо коли людина біля тебе стікає кров'ю, це страшно боляче, я не можу передати це словами. На запитання, а що для тебе там найважче, Марія відповіла, мабуть, те, що медикам важку зброю не дають. А потім додала, а так хочеться їм вгатити, але ж немає чим. Адже коли стріляють у наших воїнів, а вони мусять це мирно сприймати і не відповідати, це важко. Чесно, я б усю свою зарплату віддала, аби тільки дозволено було відстрілювати. Це було 2 роки назад.
Жінки на війні – це давно вже не дивина. Я просто не могла залишитись осторонь, коли до моєї лікарні приходили поранені та скалічені російською братерською любов'ю люди. Казала Марія, я розуміла, що моє місце там, разом з ними, на фронті. Доки в нашій державі триває війна, війську потрібні наші сили, нашого народу. Найстрашніше в світі – це байдужість, наголошувала Марія. Громадяни, яких можна назвати людським болотом, особи, яким однаково, що буде завтра і який над ними прапор. Її великим серцем, вродою та професіоналізмом захоплювалися тисячі побратимів, а вона, по їхніх словах, була такою безстрашною, що ще таких слід пошукати. Замість дискотек та селфі вишуканих ресторанів вона обрала передову, сукні замінивши на однострій, а туфлі на каблуках замінивши на берці.
2022 року за мужність, відвагу та зразкове виконання своїх обов'язків на полі бою старшому сержанту медичної служби Марії Власюк президент України вручив бойову нагороду – орден за мужність.
Загинула наша Марічка під час бойових дій біля населеного пункту Білогорівка Луганської області, рятуючи життя наших захисників. Сталося це 24 травня. Орден та улюблені троянди поклали біля закритої труни дівчини в рідних Бистричах на Рівненщині, коли в останню путь з військовими почестями проводили дівчину.
Ми завжди будемо пам'ятати тебе, Марічка Власюк. Завжди будемо тобі вдячні за те, що ти стала представницею молодого покоління, що воює не гаслами, а платить за волю свого народу власною кров'ю та життям.
Нічого вічного тут на землі немає, все помирає і людина теж. Та лиш тоді душа не помирає, коли у пам'яті вона живе без меж.